Наші
Коростень став учасником проекту українсько-німецького співробітництва джі ей зет з енергоменеджменту у партнерстві з Житомиром, Бердичевом та Новоград-Волинським. Відповідно, у нашому місті відбувся круглий стіл під назвою «Енергоефективність як запорука успішного розвитку громади». Участь в заході взяли представники місцевої влади, представники українсько-німецького проекту з енергоефективності, а також представники інших міст-партнерів.
Раді, звісно, що місто Коростень долучилося до європейської спільноти і розпочало цю роботу з написання плану дій сталого енергетичного розвитку. Разом з тим бачимо швидкі і дієві кроки в напрямку енергоменеджменту. Створена штатна одиниця, яка безпосередньо цим займається.
питання, які пов'язані з енергоефективністю, були, є і залишаються, я вважаю, а зараз особливо актуальні для всіх нас. Зараз я думаю, що ми абсолютно об'єктивно, конкретно цим будемо займатися, а в зв'язку з тим, що тарифна політика зараз просто драконівська, це тим більше спонукає нас до того, що ми реально цим займалися.
Як ви вже, я думаю, встигли зрозуміти, що проєкт джі ай зет «Енергоефективність в громадах» – це достатньо гнучкий проєкт, і він не тільки пропонує те, що він може дати, а також він прислуховується до того, що хочуть міста.
Метою цього проекту є підтримка здатності місцевого самоврядування запроваджувати заходи з енергоефективності. Підтримка ця відбувається різними шляхами, у тому числі сприянням у доступі до фондів та кредитних ліній для фінансування таких заходів, а також надання технічної допомоги.